Знаєте, є такий біль, який не просто турбує, він виснажує. Біль, що буквально підпорядковує собі все життя, кожну думку, кожен рух. Але що, якби існував спосіб вирватися з цієї пастки і повернути собі контроль?
Ось ця цитата з нашого першого джерела, вона, знаєте, б'є прямо в ціль. Це не просто слова, це обіцянка надії. Хронічний біль – це не вирок, і він не повинен диктувати правила.
Отже, що ми сьогодні розберемо? Пройдемося швиденько по нашому плану. Спочатку зрозуміємо суть проблеми, потім як працює рішення, тобто ботулотоксин. Далі подивимось на саму процедуру, докази її ефективності, з'ясуємо, для кого це актуально, і нарешті поговоримо про наступний крок до життя без болю.
І так, починаємо з першого розділу. Давайте зануримося в саму суть цього болю, що здатен керувати життям.
Так от, є два головних винуватці цього нестерпного стану, і вони, скажу я вам, геть різні. З одного боку, тригемінальна невралгія. Це як раптовий, короткий, але неймовірно сильний удар струмом. Уявіть, його може спровокувати легкий вітерець чи навіть процес жування. А з іншого боку, постгерпетична невралгія. Це зовсім інша історія. Постійний, пекучий, виснажливий біль, який залишається після оперізуючого герпесу. Абсолютно різні види страждань.
Гаразд, з проблемою розібралися. А яке ж рішення? Про це у нашому другому розділі.
І тут, можливо, буде сюрприз. Ботулотоксин, який багато хто знає з косметології, виявляється, має надзвичайно потужне неврологічне застосування. І тут важливо зрозуміти одну річ. Мова не йде про якийсь параліч нерва. Ні. Уявіть, що ботулотоксин – це такий собі локальний регулятор. Він просто приглушує хімічні сигнали, якими нерви кричать про біль до мозку.
Як це працює на практиці? Все насправді дуже логічно. Всього три кроки. По-перше, мікродозу вводять дуже точно, саме туди, де болить. По-друге, препарат блокує передачу больових сигналів. І по-третє, як результат, гучність цього болю значно знижується. Напади стають і рідшими, і набагато слабшими.
Добре, механізм зрозумілий. А як виглядає сама процедура на шляху до полегшення? Про це в третьому розділі. Уявіть собі, все починається з детальної консультації. Це не просто розмова, а справжнє картування болю, коли лікар визначає кожну точку. Потім складається індивідуальний план. Сама процедура, до речі, дуже швидка, всього 15-30 хвилин. А перші результати, їх можна очікувати вже за тиждень-два. А тепер найцікавіше. Чи це справді працює? Давайте подивимось на докази, на реальні результати і історії.
Ну, цифри, знаєте, говорять самі за себе. Погляньте на цей графік з одного ключового дослідження. 68% пацієнтів, що отримували ботулотоксин, відчули зменшення болю більше ніж наполовину, а в групі плацебо – лише 15%. Різниця, як бачите, просто колосальна.
І що важливо, це не тимчасове полегшення на день чи два. Йдеться про 3-4 місяці. Уявіть, це цілий сезон життя, повернутий собі. Це час, коли можна жити, а не просто чекати на наступний напад болю.
А тепер від цифр до живих історій. Ось, наприклад, пані Марина. Її мучили ті самі напади, схожі на удар струмом. Після терапії їхня частота впала на 70%. І що не менш важливо, їй вдалося вдвічі зменшити дозу системних ліків з їхніми побічними ефектами.
Або ось історія пана Василя. Для нього головним досягненням стало те, що він нарешті зміг нормально спати, замість 4 уривчастих годин – повноцінні 7. І це дозволило йому відмовитися від сильних знеболювальних опіоїдів, які він приймав на ніч.
І ще один приклад – Дмитро. У його випадку результат був просто приголомшливий. Напади майже повністю зникли. Це дозволило йому повернути такі прості, здавалося б, речі, як нормальне харчування, яке біль раніше робив неможливим.
Добре, звучить все дуже переконливо. Але чи всім це підходить? Давайте розберемося в реаліях. Для кого ж ця терапія?
Отже, кому цей метод може справді допомогти? По-перше, коли стандартні ліки вже не дають ефекту. По-друге, коли побічні ефекти від цих ліків стають просто нестерпними. Також це чудовий варіант при локалізованому постгерпетичному болю. І, звісно, коли є мета зменшити загальне медикаментозне навантаження на організм.
Звісно, як і в будь-якого серйозного методу, є й протипоказання. І про це треба говорити відверто. Безпека понад усе. Тому терапію не проводять, наприклад, під час вагітності, при інфекціях у місці уколу чи при певних нервово-м'язових захворюваннях.
І ось ми підходимо до фіналу. Яким же може бути наступний крок до свободи від болю?
Давайте ще раз підсумуємо ключові переваги. Це, по суті, цільовий удар по болю. Що ми отримуємо? Зменшення інтенсивності болю, меншу кількість нападів, меншу залежність від таблеток. І все це завдяки локальній дії з мінімальними системними побічними ефектами. І наостанок, одна думка для роздумів. Йдеться ж не просто про лікування, йдеться про можливість повернути собі контроль над власним життям. І це змушує задуматися, можливо, сучасна медицина вже сьогодні здатна змінити саму природу хронічного страждання, перетворивши його з вироку на тимчасову проблему, яку можна вирішити.